Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Сьогодні у нас буде не про Україну, а про болота. Про що мова? Та от Навальний десь там зник. От хочу подивитись, що з ним, де він там, ну і так далі. Ну що, поїхали? Давайте зразу запитаємо, чи живий на даний момент, так? Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи живий Навальний на даний момент? Відповідно, дивлюсь на його фото, тому якби ім'я можна і не називати. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи живий Навальний на даний момент? Хай скажуть руни правду. Ну, то перевернутий. Наутіс. Хагалас. Соло. Не переливки йому, але все-таки живий. Добре, що ми тут маємо? Отал, Наутіс, ото перевернутий, Наутіс, Хагалас і Соло. Ну, ось ото перевернутий. Щось то робиться з ним, ну таке. Не зовсім, будемо казати, гарне, да? Е, мало того, отал перевернутий, позначка влади, да? Ну, кремлівської в даному випадку. Отал перевернутий. Ясно, що робить не сама влада, а підвладні її структури. Да? Ну, вказівка з самого верху йде, ну, в принципі, очевидно. Далі, ось Наутіс. Да тяжко йому щось, якби. Ось Хагалас. Е, як би там його от в конкретний момент не били. Чи яке ще якесь фізичне насильство по відношенню до нього не робили. По фіналу все-таки Соло. Ну, тобто живий, ще дихає. Да, давайте так скажемо. Іскра життя в ньому ще є. Ну, добре. Не переливки йому, гаразд. А куди ж, куди ж пропав, цікаво. Так, дякую за відповідь. Добре, Навальний, ну куди ж ти пропав то, а? Гаразд, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, ну, де, власне, зараз Навальний знаходиться? Поясніть мені, будь ласка. Хай скажуть руну правду. Пуста руна. Ну, добре, давайте. Кано перевернута. Наутіс перевернутий. Верт перевернутий, ну, по фіналу що? Райдо. А, цікаво.
Що ми маємо? Пуста руна, Кано перевернута, Наутіс перевернутий, Перт перевернутий, Райдо. <clears throat> Ось, пуста руна. В даному випадку це про таємницю, це не про вищі сили. Ось Кано. Мало то, що таємно, ще з якимсь обманом, знаєте, дезінформацією. Ось, Наутіс перевернутий. В обмеженнях він знаходиться. Ну, ясно, обмеження свободи, ясно, що він під колпаком у Мюллера, що називається. Це нічого не змінилося. Але, але не, там не, не в тю, це не тюрма, це щось друге. Тюрма б не так виглядала. Наутіс перевернутий, Перт перевернутий. Знов таки обмежений якийсь простір в даному випадку. При, примусово обмежений простір по фіналу Райдо. Ем, хм. Кудись його точно перевезли, тому що Райдо це руна дороги. Ось, а оце, оце якийсь обмежений простір. Ну, Кано це, до речі, світло. Якби його в якийсь карцер не запроторили, от знаєте, куди поглибше, да, де й світу Божого не видно, як то кажуть. Ось в такому плані. Взагалі якесь невелике приміщення. Ну, одним словом, не переливки йому там зараз ні разу. Де, десь там знаходиться. Десь в якихось закутках, задвірках там московських тюрем. Ну, не московських, російських. Добре. Ну, а раз, давайте запитаємо, чи найближчі, ну, скажімо, тижні буде якась точна інформація, що ж, власне, з ним було і куди він пропав. Так, дякую за відповідь. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчі тижні з'явиться якась інформація про Навального, куди він, власне, зник, що з ним було? Хай скажуть руни правду. Отал. Маннас. Турісас перевернутий, що по фіналу? Аркана перевернута, ага. Гаразд. Отал, Маннас, Турісас перевернутий, Беркана перевернута. Ну, ось Отал. Руна сім'ї, тобто інформацію якусь, схоже, хтось із його рідних подасть, да, все-таки. Ось Маннас, ну це, власне, він сам в даному випадку, тобто якісь його родичі, да, подадуть інформацію. Ну тут, ну, Отал, ну родичі, в принципі, але Отал також і організацію може позначати. Тобто або родичі, або, власне, хто там його колеги, однопартійці, ну, одним словом. Більше це в сторону родичів все-таки зазвичай. Ну, ось Маннас він сам, тобто, да, щось з'явиться про нього, якась інформація. Турісас перевернутий, обмежена якась все рівно. Чи ми все прямо на світі дізнаємось, да ні, але вспливе і вспливуть про нього новини. І Беркана перевернута теж, ем, Ну, по стану здоров'я, судячи по всьому, вилізе інформація, що він там е, в поганому стані здоров'я перебуває, да? Там, спіткнувся на, на сходах. Ну, ви розумієте, да? Ось, в такому плані. Мало того, мало того. Ну, все рівно, якась інформація, знаєте, куца. Куца, от щось, якісь, якісь фрагменти. Ну, але, да, почуємо про нього, буде про нього інформація. Ну, гаразд. Ну, що тут ще запитати? Ну, ну, загалом, тобто, живий, почуємо, десь там зараз в за стінках, в задворках з ним знущ... з нього знущаються. Допускаю, що навіть в конкретний момент. Ну, руни можуть прям зовсім-зовсім поточну ситуацію показати. Ну, отак от. Ну, що тут скажеш? Живий та й живий. Мені більш нічого не йде якось. Ну, якщо щось десь упустив, щось іще цікаве, ну, пишіть в коментарях, також десь на днях дорозгляну. Експрес-відео буде. Щось я сьогодні трохи втомлений. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!